Так, я вже прокинувся і вже буду вибиратися потроху. Буду відправлятися на виконання місії. Так. Піду ще попрощаюся з начальником. Так, доброго ранку, пане начальник. Я вже зібрав усі речі, вже я готовий, буду зараз скоро відправлятися.
Так, Олександр, я бажаю тобі щасливої дороги, я бажаю, щоб ти повернувся і щоб привіз зразок стержня графітового із четвертого енергоблоку для продовження досліджень Прип'яті і атомної станції.
Добре, я постараюсь виконати цю місію. Дякую вам за побажання, я пішов.
Так, удачі тобі.
Дякую. Так. Я тоді буду виходити. Так, тоді спочатку одягну біозахист на себе, тому що мало хто знає, будуть по дорозі якісь вороги мене бачити чи ні. Може навіть на якихось, може там якісь мутанти може будуть, може мародери, може бандюгани різні. Тому краще приготуватися зарані. Так, тоді ключ. АК-47 тоді так приготую. І їжу, напевно, сюди. Так, все, друзі. Я вибираюся. Так. Заводимо. Так, Черокі вже завівся. Буду виїжджати. Так. Тут, звичайно, друзі, в Прип'яті ви бачите, які дороги. Тому мені і начальник дав цей Черокі, тому що тут погані дороги, як ви бачите. Так. Буду виїжджати зараз тільки обережно. Так. Ще й дощ почався, друзі. А ну, це хто такий? Друзі, це зомбі. Ви бачите, це зомбі. І вони дивляться деякі в мою сторону. Я думаю, друзі, треба їх знешкодити. Вони прямо біля бази. Я тоді зупинюсь, вилізу. Нічого, що дощ почався. Так, АК заряджений. А ну зараз попробую вистрілити в одного. Я влучив? Так. А ну він тікає. <gasps> Ні, вони біжать до мене! Ой-ой-ой, друзі. Але дивіться, вони не дуже такі важкі. Але ви, друзі, бачите, на двох мене я потратив аж 20 патронів. Це погано. Треба тоді, друзі, продовжувати рух. Так, треба економити патрони. Буду, напевно, старатися об'їжджати їх.
А ну зараз обережно буду. І зараз увімкну фари. Так. Щоб було трохи. Або, друзі, я знаєте, що думаю? На ці ж зомбі вони ж можуть мене побачити, якщо я увімкну фари. Я буду трохи помітніший, тому я краще вимкну їх. Ой. Так. Тоді буду продовжувати рух. Вон, до речі, друзі, як ви бачите, он басейн лазурний. Пам'ятка. А ось стела Прип'яті вже. Це хто? Друзі, це бандити. Друзі, ви бачите, це були бандити. Тоді я краще заховаюся десь отут, поставлю джип. Їх там, як ви бачили, багато. Так. Десь треба буде... Так. Так. Я буду, друзі, обережно там тут сидіти. Або зараз навіть попробую вистрілити в одного. Я сподіваюсь, мені нічого не буде. Так. Він дивиться в мою сторону. Ой. Зараз я попробую. Я влучив в нього. Він тікає. Я зараз боюся, щоб інші бандити на цей звук не поприбігали. Так, я тоді краще перезаряджуся. Так, треба буде зараз обійти цю територію. Вони стріляють по мені! Він стріляє по мені, друзі! Він стріляв щойно по мені. Все. Так, відійшов від мене. Нічого собі, друзі, я злякався трохи. Так. Треба зараз обстежити територію всю навколо стели Прип'яті, тому що може бути небезпечно. Там нікого немає. Там, по-моєму, там он вертоліт був впав ще давно. Я пам'ятаю. Ще колись приїжджав давно сюди і бачив. Або, друзі, як ви думаєте, краще залишати Черокі без нагляду чи ні? Там нікого наче немає. Добре, я тоді повертаюся до джипа. Так, цей магазин уже використаний. Нічого. Я боюся, що тут... О, дивіться! Це дробовик. Дробовик бандита. Він заряджений тільки на 4 патрони із 5. Але я, друзі, думаю, він буде мені... Тут каналізація. А ну зараз, друзі, я тоді обстежу. Також я... В місії також входить те, що треба обстежити деяку територію. Так, тут, я так зрозумів, тут або каналізація, або... Так, он каналізація Прип'ятська раніше колись була.
Так. Краще. Може тут, до речі, навіть і засідка. Тут, дивіться, ось машина пожежна перевернута. Так. Тоді я краще, друзі, буду спочатку користуватись автоматом. Так. Ще машини. Ну, це, як ви, друзі, бачите, виїзд уже із Прип'яті, але все одно. Дощ, друзі, як ви бачите, не перестає. Погода жахлива, вон вертоліт, який впав, був раніше ще. Так, ось будиночок. Зараз ми його, друзі, обстежимо. Сподіваюсь, я знайду якісь припаси, хоча б їжу. Так. Автомат. Нічого. Пусто, геть пусто. Взагалі нічого немає. Я тоді, друзі, знаєте що? Піду тоді обшукаю ще ось там десь збоку. Може бандити десь там засідку влаштували. Ні, ну тут немає нікого. Там хтось, по-моєму, був. Ні, мені здалося, я подумав, що там хтось був. Ось, друзі, вертоліт. Цей вертоліт був, друзі, впав ще досить давно, як ви бачите. Ось тут навіть ще танки ліквідаторів стоять старі. Ну так, може тут ще навіть... А може тут є якісь запаси? Зараз огляну. Так. Не зрозумів. Мені щось почулось. Так. Тоді я, друзі, буду, думаю, влаштовуватись уже на нічліг, бо вже темніє. Зараз біля джипу якесь маленьке укриття збудую, бо я брав деякі там речі з собою. І зараз, до речі, перевірю, друзі, де ми знаходимось. Так. Я знаходжуся, виходить, біля... Ось я тут. Ось я знаходжусь біля Черокі. А виходить, ось тут стела Прип'яті. І ось, друзі, четвертий енергоблок, ми вже прямо біля нього. Дивіться. Ось сама труба. Ось тут машини стоять. Я, друзі, тоді думаю, я влаштую якийсь маленький тут сховок, хоча б мінімальний. Або краще поїду он туди, в той будиночок. Так. Я там біля нього заховаюся, забарикадуюся добре. Там переночую, тому що на дворі просто десь біля Черокі якесь накриття зробити, я думаю, це буде небезпечно. Бо можуть і зомбі прийти, і бандити навіть. Так. Заїжджаю сюди.
Так, друзі, я вже запаркувався, трохи зголоднів, зараз поїм. Але, друзі, якось мені неспокійно тут. Я думаю, краще піти розвідати територію, подивитися, чи немає тих зомбі. І вже тоді буду готуватися до нічлігу. Обстежу тут деякі будівлі сусідні. Так. Тут, до речі, дивіться, друзі, страшно. Другий поверх. Таке все закинуте. Машина он пожежна. Страшно, друзі. Тут інколи, друзі, боюсь, може провалитися підлога, тоді взагалі буде. Так. Якась будівля. Зараз там також піду, розвідаю, що там є. Так, як ви бачите, ми, друзі, знаходимося не дуже так далеко від бази. Я краще тут зачищу територію. Так, у мене є кайло. Так. Так. Тоді. Так, я перестрибну. Тут, до речі, друзі, як ви бачите, он ще деякі гойдалки позалишалися. Старі. Все закинуте, друзі, все закинуте, нічого тут немає. Людей немає. Хіба щось бандити, як ви бачили. І деякі люди, типу як ми, досліджуємо станцію. Так, я тоді, друзі, думаю, злізу ось тут десь. Так, ай. Ну, на першому поверсі, друзі, ми нічого не знайшли. Це погано, тому що припасів, друзі, треба завжди, щоб були припаси. Тут ще якісь стільці. Це що таке, я не зрозумів. Друзі, це череп, подивіться. Це череп справжній. Дивіться, друзі, це череп. Мені вже не по собі. Так, краще я піду вже до укриття. Я краще піду до Чирокі, тому що... Я не знаю, мені страшно тут. Не те, що страшно, тут може статися, не знаю що. Так, туди краще я не піду. Піду спочатку туди, в той бік. Може, там щось є цікаве. Так, тут якесь дерево. Так. Нічого поки. Геть нічого немає. Так. Може, просто бандити розбіглися тоді, коли я стріляв. Може вони А там ще он якась будівля є. Може, вони полякалися просто. Так, тут торфу повно. Так, це де ми? Тут якийсь... Я не розумію, це якийсь садочок чи що?
Якийсь будиночок. Тут, до речі, друзі, досить сухо, але я вже... Це що? А це що таке? Це крани? Залізниця, друзі, дивіться, залізниця. Тут потяги ходили, значить, ми близько до енергоблока. Так, я тоді, друзі, піду краще уже лягати спати. Тому що завтра, друзі, в мене, друзі, відповідальний день. Я буду прориватися на четвертий енергоблок і маю виконати місію, яку мені поставив начальник. Я маю доставити один із графітових стержнів, хоч невеликий, але я повинен виконати місію. Так, друзі, дивіться, що я знайшов. Тут є сокира і гарбуз. Це дуже добре. Так, тут джерела світла ніякого немає. Ну нічого, друзі, я з собою прихопив в Черокі. Так. Ось бачите, спальник. Так, закрию краще це. Спальник прихопив. Тут шерсті. Так, тоді я думаю, це я покладу сюди. Краще. Так, я тоді десь тут розміщуся. Так. Зараз поїм ще трохи, перекушу на ніч. І лягаю спати. І тут, напевно, якось хоча б ось таке щось поставлю. Так. І вікна забарикадую. Тут якісь листя. Зараз краще заради безпеки зроблю ось таке. Ну і, може, краще на дереві ось тут поставлю. Так. Все. Я тоді, друзі, лягаю спати. Так, з АК-47, тому що, як ви бачили, тут ніхто не знає, що тут і хто тут може існувати і жити. Так. Добре, я тоді лягаю спати. Так.